Всі якимось чином не бачать, що в момент, якщо би там вони викинули зі списків, не знаю яким чином, Залужного, я думаю, що дуже в такій ситуації могло би прибути в Буданова, і він би склав цілком серйозну конкуренцію Зеленському. Тим паче, що за моєю інформацією, він сьогодні вже в опозиції і не тільки до Єрмака, про що відомо давно, а вже й до Банкової взагалі, себто до президента також. Так що я не знаю, що вони там... Саша, дивися, це не в тому справа, чи вони впевнені, що вони виграють вибори. Ну, ніхто не в тому не впевнений. Я думаю, що після того, як вони щось підпишуть, то ще менше в них шансів на те, щоб виграти вибори. Я думаю, що просто в них вибору немає. Тобто вони будуть битися до кінця. Для них це питання виживання не політично, а фізично. Тобто в іншому варіанті вони йдуть до криміналу. Може, хтось встигне кудись втекти, а всі решта точно підуть до криміналу. І, відповідно, вони з того виходять, що в них виходу немає. Вони мають битися до кінця, до останнього. Вони шукають варіанти, чи то просто відтягувати вибори, чи там збивати всіх можливих конкурентів і так далі. Вони ще цього не знають, вони будуть намагатися перевіряти будь-які варіанти, які існують.
Просто коли, знаєте, людина перебуває от в такій ситуації, коли її ставлять, як то кажуть, до стінки, і коли в неї немає вибору, і особливо в такої команди, коли немає вибору, вони починають грати, скажімо, всім, що в них є. Вони будуть грати життями людей, вони будуть грати долею країни, вони будуть грати проти політичних опонентів до кінця, і я боюся, що це може призвести якраз ось до таких наслідків.
А вони вже це бачать.
Порошенка посадити, Залужного засудити, хто там ще буде конкурентом, скажімо.
Ну, дивися, це все вони будуть намагатися, це один бік справи. Є другий бік справи. Так чи інакше, заради виборів військовий стан буде відмінено. Чи то по всій країні, чи по більшій частині країни, там, де не ведуться активні бойові дії. Але це точно станеться. Щойно це станеться, навіть якщо ще не відбудеться демобілізації і так далі, але щойно це станеться, і ситуація зміниться докорінно, принаймні ті люди, які в тилу, їм розв'яжуть руки для громадянських протестів, і всі намагання влади і так далі розіб'ються Там не така велика кількість людей навіть потрібна. Тут навіть мільйон не треба, як за Януковича. Тут абсолютно достатньо набагато-набагато скромніших цифр людей, котрі вийдуть в центр міста і підуть по відповідних адресах говорити про те, що нам потрібні чесні вибори, і ви їх маєте нам забезпечити, і відпустіть всіх там політичних конкурентів, яких ви закрили і так далі. І все, на тому закінчиться. Тобто всі їхні плани, вони все одно так чи інакше базуються, ну, на піску вони їх будують. Нічого в них не вийде. Не вийде, вони не залишаться при владі. Хто б там з песимістів, що б сьогодні не пророчив, ну, я впевнений, що вони при владі не залишаться. Так, український народ вчергове нам демонструє такий напад інфантилізму, коли ставлення до президента Зеленського, попри всі невдачі і злочини, я вважаю, що не цей саботаж підготовки до вторгнення російського в 2021-2022 році, це був злочин. Я ж не кажу про все решту. Попри це все, нічого, тобто не вдасться їм залишитися, хоча навіть при тому, що народ ну, досить поблажливо ставиться до цих помилок і до цих злочинів. Для мене це не збагненно, чи якась версія в мене є. Якщо чесно, є в мене версія. От чому? От чому так? До речі, це версія, яка може пролити світло і на ситуацію з Трампом в Сполучених Штатах. Розумієш, якщо б в 2019 році народ на тлі роздмуханої олігархічними ЗМІ, і російськими, і проросійськими ЗМІ, значить, недовірі до Порошенка, проголосував, умовно кажучи, за Юлію Тимошенко, це була би помилка, з моєї точки зору. Порошенко ліпший президент за Юлю, але це не була би трагедія для країни. Тобто вона досвідчений політик, багато знає, багато вміє, має команду, вміє багато працювати, цілком серйозно функціонує в умовах зовнішнього тиску, має певний авторитет на міжнародній арені і так далі. Вона могла би бути президентом. Гіршим, ліпшим за Порошенка не має в даному разі значення. Це не трагедія. Якби обрали, не знаю, Гриценка.
Угу.
Я вважаю, що за своїми якостями Гриценко не був би гарним президентом. Він склочний, він не має команди, з усіма свариться там і так далі. Але Він досвідчений політик. Він вміє працювати так чи інакше, ну, керувати великими колективами, він був міністром оборони.
Ну, управлінець.
Так, він людина дечому навчена, дещо вміє. Знову ж таки, певна команда – так, певний міжнародний авторитет – так, і так далі. Він не був би трагедією для України. Він міг бути ліпшим президентом, гіршим президентом. Зеленський завідомо, ще до того, як його обрали, було абсолютно зрозуміло, що ця людина не підходить на цю посаду 100%. От настільки, наскільки можна не підходити до посади президента комусь, от Зеленський – це саме та людина, котра, в принципі, є протилежністю лідера країни. І про це багато говорили. І люди, яких називають порохоботами, і чомусь мене туди також зараховують, хоча я зовсім не є нічиїм, я не кажу про те, що я не є бот, я взагалі жива людина, але я взагалі не є чиїмось фаном і так далі, готовим заплющувати очі на помилки, на брехню і так далі. Я такий не є. І для всіх зрозуміло, що, наприклад, завтра, якщо би постало питання, кого підтримати, я б підтримав Залужного. При всій повазі до Порошенка, для мене абсолютно зрозуміла ситуація і так далі. Тобто, але я був з тих людей, котрих чомусь, я кажу ще раз, називають порохоботами, котрі казали, що Зеленський – це трагедія, це просто не просто помилка, це жах, це катастрофа. І ці люди, які потім пішли за нього проголосували, це 3/4 країни, ну, з тих, хто взяли участь у виборах, але ті, хто не взяли, умовно кажучи, можна назвати, що вони так само вважають, вони так само тягар оцієї провини на собі несуть. Тобто ці люди, незважаючи на те, що ми їм про це казали, і я думаю, що в глибині душі вони це розуміли. І попри все, вони піддалися на якусь магію, пішли, зробили оцю, ну, катастрофічну помилку. І фактично після того, як виявилося, що все, що ми говорили, це правда, визнати цю помилку для них сьогодні, це все одно, що визнати, ну, що ми тоді казали, що ви дебіли, і виходить, що це вони визнають, що вони дебіли. Тому вони принаймні зовні продовжують його захищати і декларувати довіру до нього і так далі.
Але тут я мушу сказати одну річ. Наскільки я розумію, я не кажу, я не експерт, я не соціолог, я не соціальний психолог, але я трошки розуміюся на людській природі. І мені здається, що те, що вони кажуть соціологам і відповідають, і те, який бюлетень вони вкинуть в скриню при голосуванні, це дві большие разницы, як сказали б одесити. Тобто вони не визнають помилки минулого, але це не означає, що вони готові сьогодні зробити наступну. Принаймні, так буде, коли вони залишаться один на один зі скринею. От таке я маю переконання. Воно ні на чому, крім життєвого досвіду і десь якомусь глибинному розумінні все ж таки ментальності людини, воно ні на чому більше не базується. Але я маю таке враження. І я не думаю, що я помиляюся.
А чому ви порівняли з Трампом?
Бо там, в принципі, ситуація схожа. Дуже багато людей, котрі за нього голосували, котрі його підтримали і так далі. Я просто бачу, знаєш, є декілька блогерів, принаймні фейсбучних, з розряду розумних людей, порядних, абсолютно проукраїнських, абсолютно проізраїльських, абсолютно, як би це сказати, адекватних в своїх оцінках життєвих ситуацій. Більшості. І вони підтримали Трампа. І от вони сьогодні сидять і кожен день строчать пости, навіть не по одному, на захист Трампа. Причому, як люди базово порядні і дуже недурні, вони не можуть сьогодні напряму якусь дурість називати розумністю. Ну, не виходить в них, вони не з того тіста, не Зеленський. То вони, знаєш, вони чухають в буквальному розумінні праве вухо лівою рукою. Вони знаходять якісь абсолютно такі метафоричні, якісь складні конструкції для того, щоб все ж таки пояснити, що насправді Трамп непоганий. Але вже сьогодні відчувається, як їх це гризе, які комплекси в них сьогодні вже сидять, коли вони розуміють, що насправді це просто чудовисько, оцей Трамп. Людина, якій нічого не вартує сказати, що треба там відібрати значить, землі в іншої держави, ще й свого союзника, там, ну, і так далі. От І, звичайно, що нормальній, порядній людині, розумній, дивитися на це і казати, що це добре, дуже складно. Тому вони на таке просто не зреагують, але знайдуть щось. Причому, до речі, знаєш, у них основний аргумент? Вони від протилежного тільки танцюють. Тобто це так, як в нас, а що при вашому Порошенке було лучше?
Угу.
Оте, що вони... Тобто, от на будь-що, а що Байден, а ви подивіться, а до чого він довів, а подивіться на економіку. Так, Байден довів економіку. Це не означає, що те, що ви обрали, не є чудовиськом. Це не так. Тобто Байден довів економіку. Напевно, зробив ще чимало помилок. Дійсно, за останні десятиліття, до речі, частину часу там Трамп був президентом в той період. За останні десятиліття університети американські перетворилися на якийсь лівацький жах. Ну просто жах. Все перевернулося буквально, біле стало чорним, а чорне стало білим і так далі. Це факт. Я маю на увазі з точки зору політичних поглядів, оцінок там і так далі. І тому подібне. Це все правда. Оці расистські, умовно кажучи, вимоги до викладачів, коли, в принципі, білий, не гомосексуальний і так далі, християнин не міг вже стати просто за визначенням, він не міг отримати посаду професора. Там треба було бути або інвалідом, або чорним, або гомосексуалістом, а ще бажаніше то все це разом. І тоді ти мав всі шанси. І те, що ти знаєш, що ти вмієш, це не має взагалі ніякого значення. От. Тобто, дійсно, багато речей дійшли до парадоксального виду. І, як не дивно, Трамп при всій своїй дивакуватості, і він їх виправляє, тому що його виборцю, оцьому досить консервативному, отой, що, до речі, значить, армія, мова, віра, умовно кажучи, американська, йому таке не підходить, йому це не подобається. Він вважає, що зайшли надто далеко. Всі ці БЛМи і все решта, що це занадто далеко вони зайшли. Тому він це виправляє. Але, попри це все, він все одно залишається якоюсь неймовірною потворою, цей Трамп. Тобто частина його поглядів для пристойної людини принципово не можуть бути прийнятні. Так от, і це ж було зрозуміло і раніше. Так от оці порядні люди, про яких я кажу, котрі його підтримували, підписали, і голосували, і так далі, Вони не можуть визнати, от не можуть, що це було настільки очевидно, що він жахливий, він просто жахливий в багатьох своїх проявах, брехливий, нарцист і так далі. Ну, це ж неможливо заперечувати. І вони, щоб цього не визнати, я кажу, люди кожен день строчать якісь, ну, абсолютно, ну такі вже вибудовують конструкції складні і метафоричні, щоб тільки виправдати, що все ж таки Трамп не такий поганий. А головне, щоб Байден був би ще гірший. От ситуація.